Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка com крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку від компанії Hyundai, а саме бензинову модель L сорок три десять S. Ми вже відкрили пакування і бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, усі елементи кріплень та інструмент для збору та обслуговування нашої травокосарки. До того ж, в комплекті йде додаткове руків'я, травозбірник та, власно кажучи, сама травокосарка з колісною базою. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик, а також розглянемо особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Вихідна потужність три цілих п'ять десятих кінських сили, об'єм двигуна сто сорок п'ять сантиметрів кубічних, ширина різу чотириста двадцять міліметрів, мінімальна висота різу двадцять п'ять міліметрів, максимальна висота сімдесят п'ять міліметрів. Матеріал корпусу – сталь, вага самого інструменту двадцять вісім цілих одна десята кілограми. Модель двигуна ай сі ві сто сорок. Ємкість травозбірника сорок п'ять літрів. Гарантія від виробника два роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І почнемо з верхньої частини. Ми бачимо, що тут знаходиться бак для палива, котрий має ємкість один літр, та кришку з запобіжником для того, щоб вона не загубилась. Тобто вам не обов'язково її повністю витягати. Відкрили, залили паливо і закрили назад. З правого боку в нас знаходиться масляний картер. Масляний картер у нас має ємкість п'ятсот мілілітрів та спеціальний щуп для того, щоб ви могли контролювати наявність оливи безпосередньо в системі. Окрім того, з правого боку в нас знаходиться глушник, котрий має спеціальну сітку для того, щоб попередити вас про те, що він може бути гарячим. Відповідно, під час роботи він таким і буде. Трошки лівіше від глушника знаходиться свіча запалювання, котра в нас в легкому доступі. З лівого боку інструменту, з передньої частини, в нас знаходиться праймер для підкачки палива та повітряний фільтр. До речі, повітряний фільтр у нас в легкому доступі, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб його очистити. Отже, перейдемо до колісної бази. Діаметр переднього колеса в нас складає сто п'ятдесят два і чотири міліметри, а заднього колеса сто сімдесят сім та вісім десятих міліметра. Друзі, також у нас з правого боку біля заднього колеса знаходиться центральна, центральний важіль регулювання висоти скошування. Тобто, за допомогою одного важеля ми можемо встановити саме ту висоту, котра нам необхідна, відповідно від двадцяти п'яти до сімдесяти семи міліметрів. З заднього боку інструменту у нас знаходиться травозбірник, котрий має ємкість сорок п'ять літрів. Верхня частина в нього з пластику, центральна з текстильних матеріалів і знизу також є пластикова проставка. Якщо ми зняли травозбірник, у нас є можливість встановити спеціальну насадку для мульчування. Вона перекриває вихід трави та дозволяє нашій травокосарки з газонної трави зробити мульчу, відповідно, добриво. Перейдемо до верхньої частини, тобто блоку керування. Тут у нас присутній запуск робочої частини, тобто запуск ножів, та запуск самохідної системи. Дана травокосарка в нас самохідна, тобто ви не використовуєте ніякі додаткові сили при роботі з нею, а отримуєте лише задоволення. Окрім того, досить цікавим елементом будуть ножі даної травокосарки, котрі знаходяться відповідно з нижньої частини. Отже, її розглянемо. Перевернувши нашу травокосарку, ми бачимо наявність чотирьохлопатевого ножа. Чим це корисно? Окрім того, що більша якість скошування, окремі елементи даного ножа дозволяють пропустити сторонній предмет, а потім за рахунок центробіжної сили повернути ніж на місце. Тобто вона не настільки чутлива в порівнянні з іншими до сторонніх предметів. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Hyundai Online крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. Буду дуже вдячний. До нових зустрічей!